Так, із спецій ми додали аджику і е, грузинську спецію до риби, також звичайну сіль. Риба більше солі, спецій не візьме, скільки їй потрібно, тому посолити треба добре.
Все за смаком.
Пробуйте на смак. Також сьогодні ми приготуємо шашлик. Отак він виглядає, доки наш шашличник розпалює вогонь. Ось таке м'яско. Це шия.
Давай я тебе закупорю все. О, скала. Пошел далеко. О!
Треба ще почекати, щоб наші угольки посивіли. Вирішили смажити на решітці, а не на шампові. Передумали. Ось така у нас вийшла рибка, шашличок, капустка. Смачного!